Біля тридцять третьої школи на Порика Юності є в продажу у мене однокімнатна квартира з ремонтом. І зараз, друзі, ми її з вами подивимось. Квартира наша розташована всередині будинку, повністю з новим капітальним ремонтом. Власники тут все замінили: і проводку, і сантехніку, і вікна, і двері. Бачите, на підлозі у нас ламінат. Квартира дуже сонячна, вона вікнами вся на південь, маленькі комунальні, і вона тепла. Тут у нас на стінах не шпалери, а декоративна штукатурка венеціанка. Суміжний санвузол у нас з заміненими всіма комунікаціями, як я і сказала, і кухня. Нічого вам тут робити не треба, тільки докупити меблі, заходьте, живіть в чудовій локації. Загальна площа тридцять один квадратний метр, вартість квартири сорок тисяч п'ятсот, і ми готові почути ваші пропозиції. Дзвоніть та приходьте на перегляд.